Мы начинаем КВН. Для чего? Для чего? Чтоб не осталось в стране никого, никого. Вкуснейших конфет проблем.
Ось вони, джентльмени удачі, Чернівецька область! Шановні, тож бажаємо вам ні пуху, ні пера! Здравствуйте!
Привіт усім, кому не байдужа проблема дотримання правил дорожнього руху.
Типа, які люди в перших рядах! Хмельницьк, Тернопіль і місто Львів тут як тут!
Івано-Франківськ, як справи?
С- Закарпаття, а сакура вже зацвіла?
Ну що ж, якщо всі в зборі, ми починаємо!
Тоді, як і годиться, за всіма правилами КВН Ювіру, команда «Джентльмени удачі! Зустрічайте!» Типа, ну знову в тисняві застрягли. Біжу, допоможу.
Е, шановний, піду вправо!
А ви, дамочко, чого габарити не включили, а?
А вам яке діло до моїх габаритів?
А те, що видимість погана! А якщо тобі щось не подобається, то сигналь і обгоняй! Куди обганяти? Через відбійник!
Який відбійник? Вмикайте увагу! Ми на дорозі! Наш вам КВНівський привіт!
А чи знаєте ви, що в дві тисячі чотирнадцятому році, як і у тринадцятому, дванадцятому, одинадцятому,
Ленка, ну що ти як дверцята від маленької Таврії, ну ніяк не закривається, ну.
Так? Та я лиш хотіла повідомити, що у нас для всіх є кілька важливих порад. Усім водіям авто, усім пасажирам маршруту, усім пішоходам! Нагадуємо, не забудь, уважним будь! Легко сказати, але ось як це виконати?
Саме тому у нас для вас мініатюра КамАЗ і Таврія на дорозі!
Дорогий, я так Хай, щоб ти мені подарував якусь дрібничку, ну такусіньку, малюсіньку. А я на нього подивлюся і скажу: о Боже, який Лексус!
Ну що, хлопці, готові? Так! Зручно вмостилися, міцно взялися руками за кермо і по наших дорогам поскакали!
Ой, Льоха, Льоха, Льошенька, кошенятко, таке маленьке, тормози! Ой, Льоха, Льоха, Льошенька, бабуся переходить дорогу, тормози!
Петруха, ти мене вже дістав, ну ти за кермом, ти тормози! А у нас ситуація на трасі.
Як добре, що я ремнем пристебнувся! Безпечно!
Як жалко, що я подушку безпеки не від'їв.
Увага! Якщо на вашому транспортному засобі сидить водій, що рухався за вами, тоді пригадайте, чи не робили ви останнім часом, бува, різких зупинок?
А у нас тест-драйв для пішоходів. О, уявіть, ви переходите дорогу і враз загорілося жовте світло. Ваші дії.
Я швидко перебіжу дорогу.
А якщо не встигли?
Якщо не встиг, то став, упав, замаскувався і замер. Ой.
А чи знаєте ви, що наша команда запатентувала новий суперпристрій – навігатор для туриста?
Ідемо наліво, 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 я сказала, не направо. А тепер прямо, прямо. Обережно, прийди спуск.
Слухай, навігатор, ти мене вже дістала. Народ, нікому в команду не потрібно чудо дівчисько. Таке голосисте, таке діставуче.
А ти, Андрію, мовчи. І за ширму, я сказала, за ширму.
Голови завжди буде одне. Крапка мені нас єднає, і небезпеку оберігає, тож хай живе юлін повчальний, грай, грай, грай. Не зупиняйся ні на хвилинку і про це тую скриньку рукавені не забудь і грай. Гей, да, гей, да, гей, да, гей, да, гей, да, гей. Гей, да, гей, да, гей, да, гей, да, гей, да, да, гей. Не зупиняйся ні на хвилинку і про це тую скриньку рукавені не забудь і грай.
В ефірі, як і замовляли, ваші улюблені білі новини.
І так, давай он як за кермом пояснимо, хто говоритиме перший, щоб не заважати.
Так, включаю логіку.
У мене поміха справа, значить, починаю я.
Я не сперечайся, я.
Ну ти ж пропустиш даму вперед.
Ой, дама, ти ж як генерал на танку.
Альоша! А ти знаєш, чому генерал танкових військ не обов'язково вміти паркуватися?
А хто відгадає шараду, що сталося з цим водієм?
Правильно, він дві години їхав без лобового скла.
А зараз детальніше про те, а ще про це в рубриці «З усього світу».
Зараз новини нашого селища.
Інспектор із Кельменець не зрозумів номерних знаків авто, доки не побачив водія.
Вау!
Конкурс «Музика доріг та І Ф М». Зустрічайте!
Ось так виглядають невпевнені водії, які при кермі з головою занурюються у музику доріг.
А у нас в ефірі передвесняна дорожня прелюдія. А якщо точніше, то музика доріг на каналі Даї Еф Ем.
Туман, просто лист на асфальт, а я їхав тихо на педалі та враз. На зустріч людей з'явилась і вмить, серце так заколотилось і тут. Твої галя заскрипіли у мене, у вусі засвистіло, а всі перехожі щось кричали, та на них ми не зважали. Я не мій шикарний лімузин.
Хлопці, у мене проблема, потрібна ваша допомога. Як я її тільки побачив, почув незрівнянний аромат, я втратив голову назавжди.
Оля-ля, Андрій, ти закохався!
Як її звуть?
У неї Дивовижне ім'я. Та...
Таня!
Та яка Таня? Таврія!
А зараз послухайте арію закоханого водія Таврії! На машині з другами хотіли гайнути, ледве умостились, бо ніде розвернутись. Ой, що робити нам, ручник не дістати, а коліно підборіддя мусиш підпирати. Ой, що робити нам, ручник не дістати, а коліно підборіддя мусиш підпирати.
Шановна, шановна, ви оштрафовані, тому що мчали зі швидкістю сто кілометрів на годину, а там знак шістдесят.
Ой, вибачте, а чи не могли би ви написати мені тут у протоколі, що я їхала зі швидкістю сто двадцять кілометрів на годину?
Не зрозумів.
Та це ж копійка! Треба мені якось дорожче її продати.
Увага, увага! В ефірі ДАІ Еф Ем передаємо сигнал СОС!
Шановні викрадачі москвича жовтого кольору, вважайте, що ви приїхали. У нього несправні гальма, клине кермо, а ще відсутні задні колеса.
Слухайте, а де Люда?
У неї таке трапилось.
Алло, сто один, допоможіть! У мене в карбюратор вода попала!
А ви де? Ваші координати?
Де-де? Під Києвом, в ставку, п'ять метрів від берега. Караул!
А до вашої уваги тріо порушниць спокою на дорогах.
Ой, дівчата, зараз заспіваю.
Я теж.
Може, й не надо, але я все одно заспіваю. Ой, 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 що за заворушка, ловлять нам вільні подружки, знаки вони не помічають, і на світлофор не зважають. Зебра їх на перехід кличе, а вони тут не хочуть звично, треба їх подруг виручати, правила навчати.
А чи хочете ви побачити, як швидко мчать по автостраді авто під час музики доріг та і еф ем? Тоді Дивіться!
І так, у чому справа? Чому ви не зупинилися, коли я до вас свистів?
Я, я не чув.
Значить, так і запишемо. Перевищили швидкість звуку.
Все пучком, а у нас все пучком. Понаїхали, кололи каблучком. Ой, ой, не жалімось, не плачем, друзі ми. Головне на зебрі ти затормози. Тихо, зелене засвітилось, працює!
Ось уже багато років три кольори світлофора сперечаються, хто із них важливіший і хто під чию дудку танцює. Тому до вашої уваги танцювальний батл! Зустрічайте учасників!
Червоне то любов,
А жовте зелене це життя, та ще яке?
то тепло,
Зустрічайте на паркеті пристрасне червоне танго. Браво! Браво! А зараз аплодисменти блискучій, жовто-гарячій самбі.
I'm gonna give you my link and my razor tongue. No, and I'll never stop, no, I won't shut up.
Don't you feel I'm hotter than the sun? You can believe it or not, I'm just warming up, warming up, just warming up.
Неперевершено! І на завершення шикарний зелений джайв! Ну що, хвилюєтесь? Та як би ви не сперечалися, а переможцем став сто сорокап'ятирічний триколірний світлофор.
А наш ансамбль без шуму і пилу презентує вам дорожню музичну прелюдію. На дорозі усі рівні, усі рівні, на дорозі, на дорозі рівні всі, і круті, і не круті, рівні на дорозі, а хтось їде і на возі, і круті, і не круті, на дорозі рівні всі.
У наших юних серцях звучить музика.
Музика – це любов.
А любов – це життя!
Тож бережіть його для себе і своїх нащадків!
Цього навчає КВН!
Юї! Ну що, на фінал?
На фінал! Стала, стала, квіта земля моя, у КВН сьогодні грали ти і я, грали і жартували, застерігали всі від небезпек дорожніх, хай не буде їх. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, пожила нас ця гра. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, КВН, любов моя!
Скажіть глядачам дякуємо. Так, вийшли, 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 вийшли. Скажіть дякуємо. Вони вас терпіли цілих півгодини. Три, чотири і... Поклонилися. Ну що ж, шановні друзі, дорогі наші глядачі, ми вам страшенно вдячні. Ну, маємо надію, що до нових зустрічей, якщо ви, звичайно, ще колись прийдете на наше запрошення. Ми вам, діти, дуже і дуже вдячні.